Ярослав Мудрий – один з найвидатніших князів Київської Русі, який правив з тисяча дев'ятнадцятого до тисяча п'ятдесят четвертого року. Його зовнішня політика була спрямована на зміцнення міжнародного авторитету Київської держави, розширення торгівельних зв'язків та забезпечення безпеки кордонів. Ярослав Мудрий підтримував тісні зв'язки з Візантійською імперією, яка була одним з найвпливовіших державних утворень того часу. У тисяча сорок третьому році відбувся останній великий похід руського флоту на Константинополь, який, однак, завершився невдачею. Попри це, мирні відносини з Візантією були відновлені. Ярослав Мудрий активно використовував династичні шлюби для зміцнення міжнародних зв'язків. Його діти одружувались з представниками правлячих династій Європи. Донька Анна Ярославна стала королевою Франції, донька Єлизавета вийшла заміж за норвезького короля Гаральда Суворого. Донька Анастасія стала дружиною угорського короля Андрія Першого. Син Ізяслав одружився з польською княжною. Ці шлюби значно підвищили престиж Київської Русі на міжнародній арені, саме тому Ярослава Мудрого почали називати тестем Європи. Ярослав Мудрий активно боровся з кочівниками, які загрожували південним кордонам Русі, зокрема з печенігами. У тисяча тридцять шостому році він здобув вирішальну перемогу над печенігами під Києвом, що надовго забезпечило безпеку південних рубежів держави. Пізніше за часів Ярослава почали формуватись нові загрози з боку половців, але їхній натиск став серйозним уже після його смерті. У тисяча тридцять першому році Ярослав повернув під владу Русі Червенські городи, території на захід від Волині, які раніше були захоплені Польщею. Він активно підтримував зв'язки з Скандинавією, зокрема зі Швецією та Норвегією. Його дружина Інгінгерда була шведською принцесою. Ярослав Мудрий зміцнив вплив Русі в Прибалтиці, зокрема на територіях сучасних Естонії та Латвії. Він заснував місто Юр'їв, сучасний Тарту в Естонії, яке стало важливим форпостом руського впливу в регіоні. Київ за правління Ярослава Мудрого став одним з найбільших культурних і економічних центрів Європи. Він зумів значно підвищити міжнародний авторитет Київської Русі, перетворивши її на одну з наймогутніших держав Європи. Його дипломатія, династичні шлюби та військові успіхи забезпечили стабільність і процвітання держави. Після смерті Ярослава у тисяча п'ятдесят четвертому році його спадкоємці не змогли зберегти єдність держави, що згодом призвело до феодальної роздробленості і розпаду Київської Русі.